Дев'ятниця на честь Найсвятішого Ісусового Серця. Повчання. Це набоженство – одне з найбільш поширених практик на честь Божого Серця. Воно обіймає 9 різних молитов, що відповідають 9 ангельським хорам. Збираються разом 9 набожних до Христового Серця осіб, і кожна витягає собі жеребом одну з тих молитов, що їх має потім цілий місяць говорити. Тягнення жеребу повторюється кожної першої п'ятниці. Кожний із любові до Пресвятого Христового Серця приймає на себе ці зобов'язання. Однак вони не зобов'язують совість так, що людина не провиняється навіть малим гріхом, якщо їх не виповнить. Це такі зобов'язання. Перше. Кожного дня мовити витягнену жеребом молитву. Друге. Часто наближатися до святих тайн, особливо в першій п'ятниці місяця, щоб одержати запевнення Великої Обітниці. Третє. В особливіший спосіб молитися за своїх товаришів, щоб Пресвяте Ісусове Серце зілляло на них і їхні родини своє благословення і ласки. Молитва дев'ятої особи. Душа, яка благає у злуці з хором ангелів. Молитва пожертвування. Мій Господи Ісусе Христе, у злуці з Твоїми безконечними заслугами жертвую Тобі всі свої думки, вчинки й терпіння на відкуплення моїх гріхів, за потреби Святої Церкви, розширення Твого Царства на землі, за навернення грішників та за душі в чистилищі. Моя дорога Мати Пречиста Діво Марія, випроси мені ласку сердечного набоженства до серця Твого Сина. Почуття. Моє сьогоднішнє завдання – це покірна просьба за себе і за бідних грішників, моїх братів. Та хто я? Гідний погорди та недостойний стати у Твоїй присутності. Я той бідний жебрак, що стає перед багатим, щоб від нього отримати милостиню. Я той нещасний хворий, що йде до лікаря, щоб він його оздоровив.
Я той бідний Лазар у гробі, що його треба воскресити. Господи, змилосердися наді мною, змилосердися над усіма бідними грішниками. Відвідування. Хай навіки благословиться, Ісусе, Твоє пресвяте серце, що не відкидає ніколи, хто тільки звертається до Тебе. Тому не дивись на мою нужду, а на Твою доброту. І змилосердися наді мною з великого Твого милосердя. Змилосердися теж, милосердний Ісусе, над усіма тими, що живуть далеко від Тебе і ніколи не хотіли слухати Твого голосу. Змилосердися над усіма нуждарями, недужими і тими, що тепер борються зі смертю, а особливо над бідними душами в чистилищі. О, палаючий любов'ю Ісусе! О, якби я ніколи Тебе не ображала! Мій солодкий добрий Ісусе, вже більше не ображатиму Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божественне Ісусове серце, наверни грішників, спаси вмираючих, увільни святі душі з чистилища. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божественне Ісусове серце, наверни грішників, спаси вмираючих, увільни святі душі з чистилища. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божественне Ісусове серце, наверни грішників, спаси вмираючих, увільни святі душі з чистилища. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божественне Ісусове серце, наверни грішників, спаси вмираючих, увільни святі душі з чистилища. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божественне Ісусове серце, наверни грішників, спаси вмираючих, увільни святі душі з чистилища. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божественне Ісусове серце, наверни грішників, спаси вмираючих, увільни святі душі з чистилища.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божественне Ісусове серце, наверни грішників, спаси вмираючих, увільни святі душі з чистилища. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божественне Ісусове серце, наверни грішників, спаси вмираючих, увільни святі душі з чистилища. Духовне святе причастя, якщо ви сьогодні не приступали до Євхаристії. Мій Ісусе, я вірю, що Ти перебуваєш у пресвятій тайні Євхаристії. Люблю Тебе над усе і тужу за Тобою. Тепер не можу прийняти Тебе у вигляді євхаристійних форм, тож бодай духовним способом прийди до мене. Коли ж Ти вже прийшов до мого серця, вітаю Тебе, обіймаю і увесь єднаюся з Тобою. Не дозволь, щоб я коли-небудь відлучився від Тебе. Заклик до ангелів. Святі небесні ангели, а особливо ти, мій дорогий ангеле-хоронителю, занесіть оці мої благання перед престол Всевишнього і споможіть їх своїм могутнім заступництвом, щоб Господь зілляв багато свого милосердя на мене і всіх грішників, моїх братів. Амінь.